Усім привіт! Давайте виберемо три карти для хрестових дам. Поки що біля вас дуже багато пустих хлопіт, багато розмов, плани, мрії, все це поки що пусте, воно не дає того результату, який ви очікували отримати. Також, можливо, ви отримаєте якийсь документ чи лист. Карти радять вам бути більш впевненими в собі і, можливо, навіть більш дисциплінованими. Карти говорять про те, що дуже скоро в вашому житті будуть зміни, причому ці зміни можуть бути як в житті, так і просто в ваших думках. І карти говорять про те, що у деяких з вас незабаром буде якась ділова зустріч.